Ні, ви 100% пам'ятаєте багато обіцянок влади, типу епохи бідності або мільярду дерев, навіть, напевно, 3000 ракет теж пам'ятаєте. Але якщо відверто, за ці 6 років наша влада та головний її представник президент зробили стільки заяв, що навіть теоретично їх всіх запам'ятати неможливо. Наприклад, ви ж точно, напевно, не пам'ятаєте обіцянку побудувати Діснейленд в Україні, а вона була, до речі, зроблена для іноземного видання, або провести Олімпіаду 28, теж в Україні, або побудувати 24 нових аеропорта і навіть, навіть побудувати в Україні Голлівуд. Тож, все це офіційні обіцянки або заяви нашого президента або його представників, які були зроблені за ці 6 років. І наше відео, якщо можна назвати, то це згадати все. Тільки відверто весь цей перелік обіцянок я навіть вам би, якщо б хотів би, не зміг би перерахувати, це просто неможливо. Тож ми обрали найкращі, найцікавіші, як то говориться, клікбейтніші, і це відео буде просто перерахунок їх всіх, і повірте, навіть я, як людина, яка дуже заглинена в політику, відверто іноді разом з командою такий, блін, невже і це з нами було? Тож, які були обіцянки влади, що з ними сталося, і весь їх перелік найбільш хотів сказати, зашкварних, цікавих, давайте назвемо це дипломатично, сьогодні ми вам і покажемо. З вами Ярослав Железняк, це відео вихідного дня. Ми починаємо. Отже, а обіцянок, як ви розумієте, за 6 чимось років зроблено стільки, що їх всіх перерахувати от просто навіть по черзі неможливо. Я вам обрав найбільш, скажімо, відомі або найбільш цікаві, хоча про багато з них ми справді забули. Тож, будемо йти по хронології, я буду дуже коротко на них зупинятися, інакше у нас часу не вистачить. І в цьому переліку, я переконаний, ви знайдете багато чого, що <laughs> вас, по-перше, здивує, по-друге, ви, ну, м'яко говорячи, навіть не будете пригадувати, коли це було, або згадайте ті часи, наприклад, як з ковідом, коли це було найбільшою проблемою для України та й, в принципі, світу. Тож, починаємо ми цей перелік, очевидно, з обіцянки закінчити епоху бідності. Не буду тут довго зупинятися з бідністю і закінченням епохи, я думаю, що ви самі розумієте, але, напевно, з цієї достатньо гучної обіцянки, і почалась яскрава виборча кампанія ще тоді кандидата в президенти пана Зеленського. Далі, в той ж самій виборчій кампанії була обіцянка про 4 тисячі доларів, і вони мали піти до вчителів. В принципі, цю обіцянку виконали для конкретного вчителя, її ж призначили потім прем'єр-міністром. Але, як ви знаєте, з державного бюджету на 26 рік, попри навіть закладання якогось підвищення зарплат, все одно це точно недостатньо і точно не 4 тисячі. Тому що це в тому числі піде і на інший популізм. Далі була обіцянка, як ви пам'ятаєте, перевести офіс президента з вулиці Банкової в Український дом. Тоді навіть обіцяли, що Банкова стане музеєм, а відповідно Український дом буде з коворкінгом та фонтанами. А, як ви розумієте, офіс досі на Банковій, ніхто нікуди не приїжджає, закрились парканом, в тому числі чекпоінтами, і це все, що вам треба знати про цю обіцянку. Далі було велике будівництво. Ця історія, вона, м'яко говорячи, обросла багатьма мифами, в тому числі і кримінальними справами, і розслідуваннями НАБУ, але велике будівництво з, напевно, цікавого проєкту переросло в велике крадівництво і стало наповнювати в тому числі і конверти народних депутатів. Я, до речі, серед всіх цих, так чи інакше, прикладів не можу навіть дозволити собі по часу зупинитися на конкретних історіях, але давайте візьмемо ті ж самі штуки про будівництво і картель, мені здається, він достатньо показовий. Що ж, ідемо далі. Після великого будівництва була якраз оця обіцянка провести Олімпіаду в 2028 році в Україні. Ось така амбіція і подати заявку була в Україні, і, як ви розумієте, відповідно, ніхто цього не зробив, слава Богу, і, відповідно, Олімпіада буде проходити, якщо вам цікаво, у 28 році в Лос-Анджелесі. Але, да, і така заява була. Так само була заява побудувати 24 аеропорта для того, щоб створити мережу з сучасних аеропортів по всій країні. Спочатку і пандемія, потім і повномасштабна війна не дало цій ідеї трапитись. Як ви розумієте, аеропортів у нас стало менше по багатьом причинам. Ну і відверто говорячи, щось мені здається, якщо б цього не сталося, то б ці побудови аеропортів перетворилися б в, знову ж таки, в велике будівництво, от в поганому сенсі. А ще у нас була окрема обіцянка, яка дуже цікава, вона була зроблена у 2020 році. Це створити з України чи зробити з України Космічну державу. Ми запускали спутник, потім він тихенько ламався, і тому ми про це мовчимо. Обіцяли фінансувати і зробити самостійну космічну державу. Ну і, як ви розумієте, на цьому ідея, в принципі, і заглохла. А зараз ми доходимо до цікавої ідеї. Це побудови Голлівуду в Україні. І справді, от Зеленський про цю ідею говорив, причому в даному випадку він говорив це для іноземного видання, якщо не помиляюсь, New York Times, і хотів, щоб українська кіноіндустрія стала магнитом, були великі студії, ну і, коротше, все-все-все, як має бути в Голлівуді. До речі, якщо ми заговорилися за Голлівуд, то треба згадати і про Діснейленд. В тому ж самому інтерв'ю New York Times тоді Зеленський заявив, що дуже б хотів би, щоб в Україні з'явився Діснейленд. Як ви розумієте, Діснейленда у нас то не з'явилося, тут, на жаль, інше веселище, але щось мені здається, знову ж таки, без війни, ну, Діснейленд в Україні, м'яко говорячи, не сильно би хотів би заходити. Ну, вони просто не знають, які розваги їх очікували би разом з ДБР чи з економічним відділом СБУ. Ідемо далі. Далі у нас з'являється та сама відома обіцянка, яку, я переконаний, ви все ж таки можете пам'ятати, посадити мільярд дерев. Як ви розумієте, за ці роки після цього ніхто дерева, в принципі, не садив, хоча іноді поставили ці значки, що ось конкретно ця посадка, вона росла 20 років самостійно, а останні 3 роки росте чисто і завдяки тільки ініціативі «Зелена країна» від президента України Володимира Зеленського. І йдемо далі в марафоні нестримних обіцянок. І раз у нас є велике будівництво, має з'явитися ще теж щось велике. Тож запускали обіцянку, навіть цілу програму «Велика реставрація». Це, якщо що, відновлення замків, театрів, музеїв. Ну і, як ви розумієте, грошей на це заклали, потім почалась повномасштабна війна, слава Богу, ніхто велику реставрацію не проводить, та й, відверто говорячи, зараз нам доведеться робити реставрацію всієї країни. Ідемо далі. А наступним, відповідно, дуже крутим проєктом і обіцянкою, навіть старт був оголошений, це європейські лікарні. Президент тоді оголосив про старт створення в кожній області лікарні нового формату, які відповідатимуть рівню провідних європейських клінік. Як ви розумієте, в принципі, тоді вони нічого не зробили, а потім, знову ж таки, повномасштабна війна і зупинила всі ці нестримні реформи. Ідемо далі. Окремою історією, яка відбувалась весь 21 рік, особливо мала фінал в осені 21 року, була Україна без олігархів. Коли, відповідно, президент Зеленський обіцяв, що ось зараз буде закон про олігархів, і олігархів у нас не буде. Як ви розумієте, закон проти Прийняли, гроші на реєстр списали, закон досі не працює. Чому? Ніхто не може пояснити, тому що фігня закон, не реєстр так і не запустили. Коротше, олігархи залишились. Ось це ідея, яка прям спрацювала на всі 100%, то тільки в іншу сторону. До речі, я не голосував за цю фігню, вважав це популізмом, як то говориться, був правий. Але йдемо далі. Далі була і обіцянка, яка, відверто говорячи, мені потрапляє досі на очі. Це президентський університет. 31 травня 2021 року тоді Зеленський навіть підписав цілий указ про створення президентського університету для людей майбутнього. Коротше, вони тоді розвалили кампус на ВДНГ, де, відповідно, до речі, всі свої проводили, що було дуже зручно. Воно зараз все стоїть розвалене, досі з вже пожовклим забором з надписю «Президентський університет». Як ви розумієте, ніякого університету ніхто не будує і, відповідно, напевно, вже і не побудує. Оце розвалено на ВДНГ, ну, дякую вам в лапках. Але йдемо далі. Далі пішла перша спроба <laughs> роздавати гроші. І вона була в лютому 2022-го, ще до, відповідно, початку повномасштабної війни. Тому що тоді наша влада оголосила є бабусю. Ну, тобто роздачу безкоштовних смартфонів для людей 60+. Це було зроблено на Дія Саміті. І от вони мали отримати безкоштовні, відповідно, смартфони наші люди, які старше 60 років, і ну, далі там щось мали робити через Дію. Як ви розумієте, ця ідея, в принципі, була ідіотською, але, знову ж таки, через повномасштабну війну вона була зупинена, бо більше до неї чомусь не повертаються. А так само у нас з'явилася тоді, якщо ви пам'ятаєте, програма, вона діяла всю осінь і навіть трошки зимку 2022-го. Це історія про ковід і вакцину, фінансову мотивацію. Там перший раз роздавали 1000 гривень, яку можна було витратити в кінотеатр чи на, відповідно, купівлю книжок. Тож, в даному випадку, це, можна сказати, була прапрабабушка цієї нашого популізму по є зимовій підтримки. А, до речі, якщо ми говоримо про популізм, то не треба згадати і про ще одну цікаву ідею. Це економічний паспорт українця, де в кожній дитині буде відсоток використання надр. Навіть це було в офіційному зверненні пана президента 1 грудня 2021 року до, відповідно, парламенту. Потім вносили закон, потім нічого не сталося, далі, відповідно, угода про надра, яка зовсім про інше з Сполученими Штатами. Але да, ось така ідея була, нам це обіцяли. Якщо ви забули, то нагадую. Ідемо далі. 2022 рік, і тут так чи інакше треба згадати про травень.
І травень 2022-го, який був значно не такий, як його уявляла влада, тому що тоді нам обіцяли спокій і шашлики у травні. Не те, що я вважаю, що влада погано комунікувала, але з шашликами в травні всі запам'ятали, думаю, довго буде ще раді згадувати. Але почалась повномасштабна війна, і, як ви розумієте, чудові ідеї влади то не припиняли і, на жаль, їх різниця між тим, що було до повномасштабки, вони почали цю діч реалізовувати. І перша така ідея була, коли влада через парламент відмінила мита на авто. Тоді, відповідно, цей популізм не зрозумів ніхто, там ще й податки знизили до 2%, потім дали пільги гральному бізнесу, і потім так само терміново мита на авто повертали, тому що це була жесть. Далі, відповідно, якщо ми говоримо про податки, наступна чудова ідея була система 10-10-10, податкова реформа від Ростислава Шурми, тоді представника Офісу президента. Як ви розумієте, чомусь замість зниження податків у нас влада останні 2 роки робить тепер підвищення податків. Хоча ідея з самого початку була абсолютно ідіотською, я так само її з самого початку критикував. Просто згадуємо це як ще одну із чудових ідей нашої влади. Тож весь, мені здається, 2022 і 2023 рік влада тільки й займалася тим, що фонтанувала якісь економічні трешові ідеї. Точно можна згадати про кешлес економіку від Шурми, якось скучно без нього стало. І там, якщо коротко, була ідея відмовитись в Україні повністю від готівки. До речі, ідея не Шурми. Президент, це він його попросив озвучити. Далі, якщо ми вже про економіку, то <laughs> треба згадати і трильйон ВВП, який так само на конференції з реформ була представлена презентацію від України, чим ми дуже насмішили наших партнерів. Для розуміння, вже пройшло 3 чи 4 роки, наш ВВП навіть не 200 мільярдів доларів. Тож в даному випадку, як ви розумієте, не зрослося трохи реалізувати цю історію. Ну і для таких ідей треба багато енергії. Тож, гігават енергії генеруючої, яку обіцяла відповідна влада, навіть президент озвучив, і який, очевидно, не був тоді побудований, навіть я не знаю, чи зараз він побудований. А ні. Потім на наступний рік обіцяли 5 гігават. Як ви розумієте, по блекаутам по Україні їх не те, що не з'явилось, там у нас ще і Галущенко саботує навіть те, що зробити. Ну і тут ми переходимо до вже близького нам популізму. Ну, тобто те, що було нещодавно в серіях оцього нестримного реформування країни. І, звичайно, це мова про зимову підтримку, точніше, перший варіант Вовиної тисячі, який, відповідно, роздавали минулого року. Це було озвучено, якщо не помиляюся, в жовтні. Якраз був в Вашингтоні на зустрічі з МВФ, дивився на їх очі від такої шаленої ідеї. Ну і тут, звичайно, поруч ще йде і національний кешбек. Точно така ж Вовина тисяча, тільки в цій історії, що ти купуєш начебто український товар, потім витрачаєш на поповнення мобільного телефону. Коштує нам це 6 мільярдів. Ми окреме відео про це зробимо. Ідемо далі. Потім, мені здається, 24-й рік у нас був рік планів. Тож їх достатньо гучно представляли, так само вони потім гучно зникали. Перший, який, відповідно, треба згадати, це наш план перемоги. І план перемоги був представлений в українському парламенті, і, відповідно, ми всі отримали його в жовтні 2024 року. Я тоді засідання пропустив, тому що, знову ж таки, їхав в Вашингтон, але, я так розумію, нічого, по суті, не пропустив. План перемоги, нагадаю, там було перший пункт, швидке запрошення в НАТО. Ви давно чули від нашої влади хоч щось про НАТО? Ну, хоч якісь натяки. Це вам про план перемоги. Але для тих, кому не вистачало, відповідно, тільки плана перемоги, то треба згадати, що через місяць було презентовано план стійкості. Там, відповідно, <laughs> це було значно гірше, ніж з планом перемоги. Там було декілька сфер, якщо ви його не пам'ятаєте, то 19 листопада 2024 року це було на тисячний день війни з 10 розділами представлено від єдності до енергетики і громад. Більшість цих пунктів було написано в чаті GPT. Що трапилось з цим планом, на наступний день ніхто не знає, про нього просто забули. Ну і щоб вже закінчити історію з нестримними планами, то ви, напевно, можете згадати, що у нас була ще і формула миру. Вона теж була представлена на саміті G20. Не буду зупинятися, що з нею сталося, я думаю, ви самі здогадалися. Це про нестримні плани. Але і це ще не все. Пробачте, їх було багато. У нас ж було 28 безпекових угод. І якщо ви не пам'ятаєте, то вони начебто за заявою нашої влади, конкретно пана Зеленського, були підписані. Ну, як ви думаєте, що з цими угодами сталося і чи сильно воно та нас підсилило? Я залишу це питання без відповіді. Далі пішло виробництво. Виробництво 3000 ракет, які, відповідно, було зроблено нещодавно як заява. Як ви розумієте, потім як коментар було зроблена заява, що не зрозуміло, чи буде виконана ця задача, чи ні. Але, ну, да, і обіцянка така у нас від влади була.
Тож, якщо є ракети, то є і обіцянка по дронам. Це 1 мільйон дронів. До речі, це, напевно, єдина обіцянка, яка реально була виконана. Ну, щонайменш, згідно офіційних повідомлень від Міноборони, я не знаю, як їх перевірити, але начебто було поставлено дрон. Там є ще 30 тисяч дронів для України, це далекобійних, поки ще триває процес, я так розумію, що, ну, почуємо, як там Firepoint і інші справились. Що ж, йдемо далі до обіцянок роздати знову гроші. 908 гривень на є-книгу для 18-річних. Ось свіжа обіцянка, відверто говорячи, достатньо зрозуміла, так само, як і УЗ 3000. Навіть не буду коментувати цю ідею знову про 3000 км на УЗ, тільки є проблеми, наскільки я вже бачу станом на зараз по повідомленням, там не буде ані 3000 км, ані для всіх, ані завжди, ані на ті рейси, які вам потрібні. Ну, це про це зробимо окреме відео. Ідемо далі. Якщо ми говоримо вже про популізм, то і пакунок малюка туди. Точніше, пакунок малюка – це класна штука. От пакунок школяра – це нове 5000 для родин першокласників, теж ці гроші роздають. Ідемо далі. Історія про медичний чекап з 2026 року. Хто не знає, це для тих дорослих українців, яким 40+, і вони можуть пройти безкоштовно медичний чекап. Ну і закінчуючи вже цю історію з популізмом, я не буду знову повертатися до чергової Вовиної тисячі 2, а згадаю ще одну історію, яка закладена в державний бюджет – 1000 годин українського контенту за 4 мільярди з державного бюджету. На цьому оцей парад, відповідно, обіцянок влади я, напевно, буду завершувати. Чесно, втомився вам все це перераховувати. Це не весь перелік, <laughs> але той, який ми знайшли. Я справді вирішив не додавати сюди якісь історії, типу подивитися в очі Путіну. Окей, залишимо їх за іншою дискусією. Але знаєте, що об'єднує всі ці 36, якщо я не помиляюсь, було в перелік ідей. Вони всі були абсолютно провалені і не реалізовані, окрім двох випадків. Перше, як то не дивно, дронів, знову ж таки, коли ми говоримо про мільйон дронів, я сподіваюся, що це була правда. Друге, це, відповідно, коли треба просто бездумно роздати гроші. Оце у влади виходить чудово. Всі інші обіцянки, як то президентський університет, так і закінчуючи всі іншу історію, ви, як ви розумієте, ну, <laughs> коротше, немає у нас Діснейленда, як ви розумієте, і не буде. А на цьому все. Сподіваюсь, ви багато чого нового згадали. Повірте, там ще перелік ще більше, умовно, флешбеків нам приніс, коли ми це з командою обговорювали, але, ну, це були справді найяскравіше. До побачення.